В цьому відео розкажу вам про вимикачі для керування світлом від компанії LIVOLO. В асортименті LIVOLO є різні вимикачі, починаючи від звичайних клавішних вимикачів, продовжуючи сенсорними і сенсорними для розумного будинку. Почнемо з механічних клавішних вимикачів. Фурнітура LIVOLO, вона модульна, все можна придбати окремо. Для того, щоб скласти двоклавішний вимикач, нам потрібно клавіші, ось такі вони. Клавіша вже з накладкою. Тобто нам треба дві клавіші. Металевий супорт для того, щоб закріпити ці клавіші. І декоративна скляна рамочка. Вставляємо клавіші в супорт. Дуже просто защолкуються. Ось так вони ставляться. І надягаємо рамку. Тут потрібно враховувати такий момент, що у супорта є такий язичок, і у рамочки з одного місця є ось така от западинка. Сюди треба, щоб вставився язичок. Вставили, нажали, все, вимикач зібраний. Це двоклавішний вимикач. Рамка у нього зроблена зі скла. Загартоване скло, воно не царапається. Розбити його дуже важко. чотири міліметри скло. Виглядати в такому вигляді у вас буде десятки років. Ну, дві, дві клавіші. Такі вимикачі бувають звичайні. Тобто оце звичайний вимикач, наприклад, якщо вам треба включити дві лампочки. Одна лампочка, друга лампочка. Такі ж вимикачі бувають прохідні. Це якщо дві лампочки вам потрібно включити з двох місць. Наприклад, ви заходите в коридор, включили світло, пройшли коридор, виключили світло. І є ще перехресні моделі. Це якщо цими двома лампочками ви керуєте з трьох місць. Тобто коридор у вас якийсь там буквою Г і там з трьох місць. Тоді використовується два прохідних і один перехресний вимикач. Також вимикачі такі бувають без фіксації. Це коли ви нажимаєте, бачите, він так залишається в такому положенні. Без фіксації це ви нажали, Тримаєте, як тільки ви відпустили, клавіша назад сама відскокнула, вона на пружинці. Такий тип вимикачів, він використовується для керування, наприклад, електрокарнизом. Ви нажали одну клавішу, тримаєте, і штора у вас закривається. Як тільки ви відпустили, штора перестала закриватися. Тобто це буде відкриті штори, це закриті штори. Це вимикачі без фіксації такі. Тобто оце у нас такий механічний вимикач стандартний. Дивіться, як він якісно зроблений. Так, далі. Сенсорні вимикачі. Сенсорний вимикач, він складається з модуля електричного вимикача. Це два сенсори. Вони з підсвіткою. Вони світяться, коли виключено синеньким, коли включено червоненьким. Розрахований вимикач на роботу в мережі від ста до двохсот сорока вольт і витримує до десяти ампер загально, на один сенсор п'ять ампер. Працює, підключається стандартно точно так же, як і механічний вимикач. У нас фаза приходить і ось вихід на одну лампочку і на другу лампочку. Так, для того, щоб скласти цей вимикач, треба нам ще рамочка, скляна панелька. Теж супорт для кріплення. І ось скляна панелька. Теж це скло загартоване товщиною чотири міліметри. Розбити його дуже важко, поцарапати дуже важко. Збирається наступним чином. Теж супорт вставляємо, защелкнулось. І точно так же вставляємо скляну панельку. Язичок встав, нажали, все зафіксувалося. Двохсенсорний вимикач, аналог механічного вимикача, функції виконує ті ж самі, тільки клавіші замінені на сенсори. Такі вимикачі бувають, ну, набагато більше їх буває видів, ніж у клавішних. Вони бувають звичайні, прохідні, перехресні, це щоб керувати з, з декількох місць. Є димери. Димер дозволяє змінювати яскравість світла. Наприклад, вам потрібно включити лампочку на п'ятдесят відсотків, там, щоб вона світилась, зробити якусь таку приглушену атмосферу. Тобто це роблять димери. Є димери прохідні, де можна з двох місць керувати яскравістю світлом. Також є вимикачі без фіксації, які використовуються для керування електрокарнизами, жалюзі, ролетами, там, воротами і так далі. Є вимикачі на дванадцять, на двадцять чотири і на двісті двадцять вольт працювання в мережі. Є вимикачі, які з сухим контактом. Це значить, що ви їх можете підключити до будь-яких, наприклад, розумних будинків інших виробників. І також є вимикачі для розумного будинку LIVOLO. Вкратце вам покажу, що таке розумний будинок LIVOLO. Це додаток на телефоні, називається LIVOLO Home. Сюди додаються вимикачі, додаються терморегулятори, вони будуть показувати вам температуру. І ось різні вимикачі, вони по кімнатам. Тобто ось це кухня, там спальня, дитяча. І ми тут включаємо, світло включилося. Виключаємо, виключилось. Можна робити різні автоматизації, прописувати алгоритми, щоб воно саме працювало. Ну, це окреме відео буде про це. Так, це серія сенсорних вимикач, серія Glass. І є сенсорний вимикач з серії Sense. Він виглядає ось так. У нього для пальця є такі заглибинки невеличкі, десь може по міліметру. Тобто, коли ви доторкаєтесь, ви відчуваєте цю ямочку. Також вимикач має підсвіточку, оці точечки, вони будуть світитися. По якості вони однакові, електроніка у них однакова. І він вставляється вже в рамку, стандартну рамку для вимикачів або розеток. Також супорт і рамочка. Вставляємо вимикач, закріплюємо в рамочці. Все, зафіксувався. Ось так от він буде виглядати. Який вам дизайн більше всього подобається? Клавішний, сенсорний глаз, сенсорний сенс. Покажу вам, якщо, наприклад, вам потрібно вставити в одну рамку вимикач і розетку. Тут у мене є розеточка. Фіксується воно точно так же. Вставили, тобто у нас розетка і, наприклад, вимикач серії Sense.
Ось так буде виглядати вимикач з розеткою. Якщо треба механічний вимикач, то ну, все дуже просто. Знімаємо і ставимо механічний вимикач. Зафіксувалось, ось буде механічний вимикач з розеткою в рамці. Ось таким чином виглядає. Якщо ж використовується а, сенсорний вимикач серії Glass, ось такий, то рамочка там потрібна інша. Рамка повинна бути ось така. Це суцільне скло. В цьому місці ми ставимо вимикач, а сюди ставимо розетку. Виглядати буде так. Розетка, вимикач. Ось у нас сенсорний вимикач Glass з розеткою. Ну, ось так от. Які вимикачі ви полюбляєте? Клавішні, сенсорні повністю зі склом чи сенсорні з такою заглибинкою?